Ми вже знаємо, що логарифми та степені дуже пов'язані, і ми можемо записати ось такий вираз з логарифмом, як, тобто логарифм з основою х від а дорівнює b, як х в степені b дорівнює а. А що якщо ми ось тут кожну зі сторін помножимо на c? Що у нас вийде? У нас вийде c множити на логарифм з основою х від а дорівнює b множити на c. Поки що не дуже зрозуміло, куди ми йдемо, проте пропоную зробити ще кілька дій, і тоді, можливо, ми знайдемо щось цікавеньке. А якщо ми ось тут, наприклад, піднесемо кожну зі сторін до степеня c, тоді в нас вийде х в степені b і в степені c дорівнює а в степені c. Ну а ось це можна переписати як х в степені bc, ну і в нас дорівнює а в степені c. І ось тут зараз ми зробимо дуже важливу штуку. Ми візьмемо і виразимо ось це все як логарифм. Що у нас вийде? У нас вийде логарифм з основою х від а в степені c дорівнює нашому показнику степеня, тобто b множити на c. А тепер зверніть увагу, у нас є ось тут b множити на c, і ось тут те саме b множити на c. Тоді ми можемо сказати, що ось цей вираз дорівнює ось цьому. Тобто у нас c множити на логарифм з основою х від а дорівнює логарифм з основою х від а в степені c. І це одна із дуже важливих властивостей логарифма, і насправді вона ось так просто доводиться. А тепер пригадаємо трошки, що ми ще вивчили в попередньому відео. Ми знаємо про ось цю властивість, а також ми говорили про властивість логарифм з основою х від а плюс логарифм з основою х від b дорівнює логарифм з основою х від а множити на b. А чи задавались ви питання, що буде, якщо тут замість плюса стоятиме мінус? Ну, ми спробуємо це з'ясувати. Як ми це зробимо? Для початку зробимо досить стандартний вже рух. Ми просто запишемо кілька логарифмів. Наприклад, логарифм з основою х від а дорівнює L. І тепер перепишемо його за допомогою степенів. Тобто х в степені L дорівнює а.
Логарифм з основою х від b дорівнює m. І тоді, як його треба переписати, у нас буде х в степені m дорівнює b. Ну і останнє і найважливіше, що ми зробимо, це логарифм з основою х від a поділити на b. Можливо, ви вже зрозуміли, куди зараз це все піде, але, знову ж таки, нам тут треба виразити це, і в нас вийде х в степені n дорівнює a ділити на b. Ну а тепер у нас а і b були ось тут раніше, і ми можемо їх підставити сюди. У нас це вийде, дорівнює а це в нас х в степені L, b це в нас х в степені m. І насправді це можна переписати як х в степені L множити на х в степені m, точніше х в степені мінус m, оскільки один ділить на х в степені m дорівнює х в степені мінус m. Ну і тепер, як ми знаємо, коли ми множимо два ось таких вирази з однаковою основою, ми просто додаємо показники степеня, і в нас вийде х в степені L мінус m. Ну і тепер зверніть увагу, що у нас ось тут було на початку, ось тут в кінці ми маємо однакову основу. Отже, ми можемо записати, що n дорівнює L мінус m. Ну і останнє, що нам лишилося зробити, це помітити, що ось тут у нас є n, m та L. І тепер ми просто ось цими виразами з логарифмів замінимо наші букви. Отже, у нас вийде n – це в нас логарифм з основою х від a ділити на b, L – це в нас логарифм з основою х від a мінус m – це у нас логарифм з основою х від b. Власне, ось так ми і дізнались про ще одну властивість логарифмів.